Продаємо будинок в Тязеві, сімдесят квадратів, вісім сотих землі, літня кухня, гараж, криниця. Йдемо дивитися. Прямо літня кухня, зліва цегляний будинок. Криниця. Вода в криниці є. Є літній душ. Ділянка прямо виходить вниз до потічка. Вона повністю межує з такою зеленою зоною. Можна собі її ще облагородити і користуватися нею. Вона є крайня по цій стороні. Це господарське приміщення. Тут є різні пивниці, інші споруди. Можна їх використовувати, можна їх розвалити. Це вже кінець земельної ділянки. Знизу потічок невеличкий, який не піднімається. І вертаємось далі до ділянки, до будинку. В літній кухні поміняно вікна, є розводка на батареї. От є чугунні батареї, є грубки. Все в звичайному простому стані, але косметично можна довести до жилого. Так само є котел димохідний, який можна використовувати на опалення. Перейдемо до будинку. Будинок звичайний цегляний, мармурові сходи. Це невелика прихожка. Тут так само розведені батареї. Будинок сухий, теплий, є грубки. На підлозі тут паркет. І він теж в звичайному простому стані, який, в принципі, можна просто довести до жилого і жити на перший час. Тому Тязів, вісім сотих землі, сімдесят квадратів будинок, тридцять квадратів літня кухня, гараж на в'їзді і плюс можливість розширити територію за рахунок межі з потічком та з ділянкою, які вже нікому не належать, і можна ними користуватися, робити з них відпочинкові зони і так далі.